Знайомтесь, це Вероніка. Їй два з половиною, і весь цей час дитина живе з діагнозом атопічний дерматит. Із щеплень у неї лише Б Ц Ж у пологовому будинку. Через постійні висипи на шкірі вакцинувати доньку мама не ризикує.
Наш дільничий педіатр нам е, каже, що нам не можна робити щеплень. Інші лікарі кажуть, е, ви подавайте таблеточки, е, щеп, ну, трошки висипка пройде, зробите щеплення, все буде добре.
Вакцинувати малюка – батьківський обов'язок, переконують медики, і додають, кожна дитина має пройти обов'язкове щеплення від десятка хвороб. І ще чимало вакцин є рекомендованими. Проте поряд з такими вимогами називають і невтішну статистику. Найкращий показник щеплень – Б Ц Ж – вакцина проти туберкульозу, яку вводять дитині ще в пологовому. У Рівному ця цифра становить трохи більше половини новонароджених. З одного боку батьки не хочуть, а з іншого часто бувають перебої з поставкою вакцини в медичні заклади. Але станом на сьогодні, кажуть лікарі, дефіциту немає.
На даний момент вакцина є, вакцина Ставропільська. У нас на даний момент є тисяча сімсот доз.
Гірша ситуація з вакцинами проти кору, паротиту, краснухи та гепатиту Б. Але змінити ситуація має з дня на день. Лікарі очікують на поставку необхідних препаратів. Та попри всі вмовляння та переконання медиків, батьки вести діток на щеплення не поспішають. Щороку кількість вакцинованих зменшується. Лише у Рівному за перші півроку рахунок відмов йде на сотні.
Є чотириста шістдесят чотири відмовника. Це тобто, це є до вісімнадцяти років у нас рахується дитяче населення, дитяча вікова група. Це чотириста шістдесят чотири дитини, які не мають жодного щеплення. Це в нас в місті Рівному. тисяча сто п'ятнадцять дітей до вісімнадцяти років – це ті, які від, батьки яких відмовилися від одної вакцини, але прищепили якоюсь іншою, тобто які мають наполовину щеплень, від, від якоїсь вакцини відмовилися. Тобто то є, справді, є дуже, дуже велике число і воно, звісно, насторожує.
Така ситуація веде до зниження колективного імунітету і можливого поширення епідемій, додають медики. Обов'язковий безпечний рівень щеплень – дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Для Рівного, як і для України загалом, ця цифра сьогодні нереальна. Хоча в глобальних масштабах користь від вакцинації переоцінити складно.
Значно зменшилась захворюваність на вітряну віспу, на поліомієліт. Також була зменшена захворюваність на кір. На сьогоднішній день ми бачимо підйом цього захворювання. Захворюваність на дифтерію.
Аби примусити батьків вакцинувати своїх дітей, медики також нагадують, що рано чи пізно ці діти підуть у садочок, а там без довідки про щеплення ніяк.
Є підставою для прийому в дошкільний навчальний заклад це медична довідка, що дитинка здорова і, звісно, що в неї є щеплення, або ж довідка Л К К, що щеплення перенесені, або інші якісь були умовні причини. Керівник закладу не має права прийняти в заклад дитинку, в якій не буде ось таких документів.
Наталія планує віддати доньку в садочок вже з вересня і що робити з щепленнями, каже, поки не знає. Тим часом, додають освітяни, почастішали випадки звернень батьків, чиї діти пройшли вакцинацію, з проханням не приймати в групу тих малюків, які цієї вакцинації не проходили. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».